Всім привіт! Начебто початок зими, а тут погода така сама мінлива, як і у мене вдома. Буквально декілька днів тому лежав сніг, все вкрилося кригою, а тепер знову йдуть дощі, температура близька до плюс десяти і течуть струмки. Саме в такий час я вирішив навідатись до дальніх своїх пасток, які стоять на стежці, добре натоптаній стежки тваринами, але на яких пастки досі нічого не могли зняти. Зараз перевірю, якщо вони, я доберуся, вони там ще стоять досі. І вони знову нічого не зняли, то я їх познімаю і переставлю в інше місце. Не буду я мучитись, тому що місяць стежка натоптана, поруч купа лігов, нор і всяких причандал, включно із шалашами. І ніде нікого ніхто нічого не знімає. Подивимось, якщо знайду, знайду пастки, якщо вони там ще не розряжені, а то поміняю батарейки і перенесу в інше місце, якщо нічого не буде унікального зафіксовано на цих пастках. Ну, ось така погода. Осінь осінню, все, зими наче не бувало. Йдемо, йдемо вглуб лісу до самого справжнього парку Нууксіо. Проходимо мимо ось такої гори гілля після випилки. Це я показую до того, щоб було наглядно видно, що гілля ніхто не спалює, не вивозить, не утилізує. Воно відіграє важливу роль в екосистемі лісу. Ось таке тут метра чотири висотою, а було, напевне, пару років воно вдвічі вище. Ось такі. Все, ми вже вийшли із зони. Ми вже вийшли із зони рубок. Кому цікаво саме зйомки місць, де був буквально на цьому тижні зрізаний ліс, то переходьте на інші мої відео. У мене на каналі все є зовсім-зовсім поруч. Зовсім поруч із цим відео вже є відео про зону рубок. Ну, а я поспішаю далі до парку перевіряю, перевіряти стежки, пастки на стежках, на яких ніхто нічого, ніяка пастка ще нічого мені не знімала. Здається мені, що ще і зверху дощ пішов знову.
Тут вода скрізь. Я все, все показував, наскільки у нас сухо дома. Посуха, річки пересихають. Я не знаю, тут води занадто багато, занадто багато тут скрізь вода. Ось такий цей парк Нууксіо. Якби тут було трохи тепліше, це були б якісь екваторіальні вологі джунглі. А так це волога тайга. Вода скрізь. Піді мною, наді мною і навколо мене. І стежки тут ідуть теж по, фактично по воді. Ялина, сосна, вільха, береза, осика, осика, береза, вільха. І вода, вода, вода. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Намісили, що тут. Тут зараз мені ще підхлизнутись. Так, не піду я сюди. Піду я туди, бо підхлизнутися і встрять мені головою в цей струмок. Взагалі, ну, ніяке задоволення. Отак. Опа. Ось уже я і в лісі і засики, берези, і вільхи. Ого, тут натоптана, тут така стежка натоптана до моєї пастки. Ой-ой-ой. Пастка є. Ну, хліба нема. Пастка є, хліба нема. Нормально. Так, а це що? Хто це лупасив тут? Пастка тут, а лупасив хтось тут дебело. Що це таке було? Зараз будемо виясняти. Оперний ти театр. Потухша, і ця нічого не знімала. Це містична стежка. О, бляха-муха. Міняємо батарейки. І пробуємо перевірити ще раз, чи хоч що-небудь вона зняла. Що ж таке? Поміняли батарейки. Перевіряємо ще раз. О. Ага. Що тут у нас? Те.
Що тут у нас, що тут у нас? Тут у нас щось непонятне. Просто пусті фото чомусь. Короче, забираємо отсюда пастку к свиням собачим. Ну ти подивись, які тут стежки. Тут такі ось сліди. Як тут можна нічого не зняти? Я буду... Не знаю, якщо я цього разу нічого не буде знято, я не буду знати, як це пояснити. Досі не можу звикнути, що вершина, вершина гори, і тут теж усе в болоті. Внизу все в болоті. Піднімаєшся на гору і можеш ходити тільки по таким хребтикам, тому що там далі теж одне болото на вершині. Ніяк до цього звикнути не можу. Так я ось іду такий хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Дивіться, як, яка тут краса. Тут стежка. Стежка он, он до тієї галявини. Он вона, дивіться, яка гарна галявина. Вон там галявина із танцюючою сосною. Вона йде тільки, тільки сюди. Тільки сюди. А тут стоїть по стежці моя пастка. Невже вона нічого не зняла? А? Тиждень простояла. Ну що, дуже прикро, але ось така одна із самих класнючих пасток, схоже, перестала працювати. Вона вмикається, все вимикається, е, робить вигляд, наче працює, але по факту не знімає жодної фото і не знімає жодного відео. Треба забирати додому та перевіряти. Шкода. Це одне із самих перспективних місць було для такої класнючої, цікавої фауни. Нічого не вдієш. Так бува, йдемо далі. Йдемо далі по стежці.
Шкода, я сюди вже третю, третій тиждень приходжу в надії на фото, а воно дубль пусто, дубль пусто. Думаю, та невже ж, та невже ж по таким стежкам ніхто не ходить. Та тут і обійти їх ніяк, а воно перевірив, а воно й мене не знімає. А просто, просто нічого не знімає. Фух. Хотів зайти, хотів зайти подалі і повище. Вже нема ніяких сил. А вище досі є куди. Є вище і вище, і вище, і вище, і вище. Хух. І головне, що шкода, що хоч знімай, хоч не знімай, а красу цих краєвидів передати просто неможливо. Стежка йде прямо, прямо по урвищу. Ой-ой. Ух ти, його не бабай. Оце я забрів. Тут, тут і пастку не поставиш. По тій простій причині, що я її через тиждень тут не знайду. Але побродить можна п'ять хвилин. І так і так, друзі, я вимушений майже в кожному відео повторювати одне і те ж. Хто зацікавлений в існуванні та розвитку мого каналу, ставте вподобайки, коментуйте, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на моєму каналі. Хто не хоче оформлювати постійну підписку, може, може зробити разовий донат на номер карти, який вказано під цим відео. Станьте співучасником українського контенту. Розвивайте український YouTube на теренах Європи. Нехай навіть і в Фінляндії. Так, для української мови навіть цікавіше та корисніше. Оце да. Оце місця. Тут навіть говорити вслух не, неудобно.
Тут навіть говорити вслух неудобно. Якщо десь і живе леший, то він живе тут. Вау! Схоже, я таки знайшов казкову долину мумітролей. Я думав, що вона десь на півночі, туди ближче до полярного кола. Ні, вона ось тут, біля Еспаярві. Це і є казкова долина мумітролей. Дякую всім за увагу та терпіння.